Омтв U A про головне.
Это что? Это продвижение? Это цифры для второй армии мира? Где покрытый, залитый кровью спецназа нашего этот аэродром под Киевом? На Украине. Где Чернигов? Где Сумы? Где Харьков? Где Херсон? Все это отдали. Такого не должно быть. Не должно быть. Это немедленно должны все сниматься и ставятся другие люди. В том числе во главе страны. Другой человек, все, не может, не показывает результат. Низкая квалификация командования, вот недостойная вот этого нашей, нашей армии и статуса нашей страны, это, конечно, ужасно. До хорошего это нас не довело. Уже не довело.
Стоит ли ожидать переломного момента от Белоусова или поменяли шило на мыло?
Нет, это шило на мыло.
А что у нас сейчас со снабжением? Вот вы постоянно...
Ничего не поменялось. Так же все.
Ничего не поменялось.
Да.
Во многих телеграм-каналах рассказывают, как раненых отправляют обратно на место службы без лечения. Насколько это широкая практика на тех участках фронта, где прапор находится, где бываете? Ну вот, получил ранение и обратно.
Ребята, это вот этот комментарий на эти тему, да, он подсуден на самом деле. Не подставляйте людей, не заставляйте нас под статьей ходить, вот, раскрывать вещи, за которые нас по дискредитации тут же прищучат. Каждому придет свой час.
Есть ли у России шанс победить в этой войне при таких условиях? И ради чего гибнут наши мужчины?
Нет шансов сейчас.
Ну, прапор, ну что ж вы так категорично прям, даже нельзя.
Нет. Какой? А, нет, а в чем победа заключается? Победа должна быть в Киеве заключаться, полная капитуляция, правильно? В Ки... Мы должны войти в Киев, мы должны уничтожить армию, кадровую сейчас армию Украины. Этого не произойдет.
Нет никакой ответки.
Нету сил, ни решимости, ни сил. И решимости нет, и сил нету.
Евгений Владимирович, какой вы бы дали молодым ребятам совет, кто хочет идти добровольцем воевать?
Я бы хотел, чтобы они остались живы и были здесь, рядом пока что. Потому что впереди нас ждут большие неприятности. Большие неприятности. Я не буду агитировать идти сейчас на фронт. Вот не буду. Не буду грех на душу брать. Я своего сына бы не послал сейчас. И поэтому чужих детей тоже не буду посылать. Ребята, я вас уверяю, вот, вот я вам говорю точно, если бы Стрелков попал сейчас на фронт, в любом виде, даже если бы он не по, не по профилю, не, не, не как эф эс бэ, там, начальник особого отдела, он бы там живой был бы, ну, очень недолго.
Не по специальности, да, да.
Очень долго. Это вот я вижу по своим друзьям, которые погибли. Там апокалипсис. Просто апокалипсис.
Сохранилось ли общение между ребятами из славянской бригады или все разошлись по разным углам?
Очень мало на самом деле.
Очень многие погибли же.
Да, погибли. Мариуполь забрал очень многих. Мариуполь забрал очень многих. И сейчас встречаемся, ну, пять человек максимум. Гражданское население, которое надеется, что вот ребята с фронта придут, и они порядок наведут. Да не наведут никакого, никакого тут порядка, понимаете, никто пришедший с фронта. Ни при Сталине не навели, когда вернулись. Ни афганцы не навели с Афганистана вернулись, ни Чечни не вернулись. То, что нас ждет голод, холод и интервенция, это сто пятьдесят процентов. В этом убеждены уже многие.
И на фронте об этом говорят уже в полный рост многие умные люди.
Но оптимизма нет, да, никакого?
Вообще никакого оптимизма ни у кого нет.
Ну що, от французи кажуть, що вони не полишають ідеї передати Україні свої міражі, і ми, звісно річ, будемо тільки раді, якщо нас підсилять додатковими якимись літаками, але розуміємо, що все впирається, по-перше, в обіцянки-цяцянки, так, наскільки вони реалістичні до виконання, в які терміни і в якій кількості, ну і головна річ, наскільки ми можемо ними швидко користуватися у разі їх надання.
Тут мова йде про те, що насправді те, що Україна точно сто відсотків отримує «Міраж дві тисячі п'ять» від Франції, ну це зрештою сказав президент країни. Причому з, зі строком, що всі весь цей процес він займе півроку. Тут важливий такий момент, що е, от, ну, скажімо так, от у французькій пресі інформація про те, що нібито українські військові навчаються опановувати якісь там французькі «Міражі дві тисячі», з'явилася ще так на рівні березня дві тисячі двадцять третього року, і після цього, звісно, була спростована командуванням повітряних сил, але, ну, скажімо так, навіть на офіційному рівні у Сенаті Франції можливість передачі цих літаків, вона ще взимку двадцять другого — двадцять третього року обговорювалася офіційно. Але у будь-якому випадку у нас є конкретні строки, які оголосив президент Франції Еммануель Макрон. Окрім того, нещодавно вийшло інтерв'ю з послом Франції в Україні, який сказав, що взагалі-то мова йде про те, що от навчання, підготовка, воно це питання місяців, декількох. І тут, ну, справа в тому, що, ну, дійсно там півроку можна вважати декількома місяцями чи не можна, або мова йде про те, що строки скоротились. Будемо сподіватися, що, звісно, скоротились. Щодо кількості самих машин, то це тримається у таємниці. Навіть у свіжому інтерв'ю дипломат не сказав, скільки, наскільки можна розраховувати. Є загалом е, фінальний показник, тобто мова йде про приблизно два десятки машин, які зараз у Франції перебувають на озброєнні, які все одно знімаються з нього. Франція виводить ці машини з озброєння. І, до речі, як повідомляв міністр оборони Франції Лекорню, то все, що зараз Франція виводить з експлуатації, все, що замінює на більш нові зразки, все старе, все, що от можна передати з цього, передається до України. Тому «Міраж дві тисячі п'ять» цілком підпадають під цю категорію. Тобто, тут треба розуміти, що у нас немає ніяких інших варіантів набрати відповідну кількість багатофункціональних винищувачів, ніж за рахунок отримання і еф шістнадцять, і «Міражів», і будемо сподіватися насправді і на «Міраж», і на «Гріпен» шведський, тому що і у Швеції сказали про те, що вони готові до цього, ну, принаймні обговорювати конкретизовано, так і в Україні заявили на рівні Офісу президента про те, що ніхто цей шведський багатофункціональний винищувач на паузу не ставив.
Пане редакторе, дивіться, ви згадали про е, готовність Франції ділитися з нами, ну там чи продавати нам за американські гроші, чи, можливо, є якісь інші додаткові там системи фінансування. Все те, що е, є трошки застарілим або потребує модернізації, ну, коли ми говоримо про французьку армію. Розуміємо, що Франція є одним з флагманів виробництва як зброї, так і відповідної амуніції. Але крім авіації є ще земля і є броня. Так, свого часу ми пам'ятаємо, що французи дали нам легкі танки, ну, вони радше всього не до порівняння навіть з американськими Б М П Бредлі. Але розуміємо, що у Франції є багато і артилерійських систем, і не лише їх. Отже, французька броня, французька артилерія. Як ви зараз бачите, наскільки активно французи будуть готові нам допомагати? Ну, тому що прилетіла добра новина з Іспанії про десяток других леопардів. Ну, але десять леопардів ми розуміємо, так що це, ну, дуже і дуже мало.
От показовий аспект, от, ну, якби от вважається, Франція флагман європейського сегменту НАТО, двохсоттисячні збройні сили. На ці двохсоттисячні збройні сили станом на двадцять перший рік було сімдесят
В штаб-квартире Альянса начали разрабатывать многочисленные сухопутные коридоры для американских войск и бронетехники на случай большой наземной войны с Россией. Новая логистическая цепь на ваших экранах. По этим коридорам войска С Ш А должны быстро добраться к восточным рубежам, то есть к границе с нашей страной. Таких коридоров пять из Голландии, Италии, Греции, Турции и Норвегии. Логистику готовят с учетом опыта Украины, то есть предполагаются масштабные ракетные удары наших вэ ка эс.
Спецпомощник Байдена, старший директор Совета нацбезопасности по вопросам нераспространения Пранай Вади неожиданно заявил, что Вашингтон не исключает возобновление диалога по ядерному оружию до завершения войны на Украине. И вообще Америка оказывается открыта для разговора Байдена с Путиным.